Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG, що по проханню підписники попросили мене люди відзняти електричні автомобілі. Просили бюджет там до 8 тисяч доларів, але ясно, що їх менше, там ви можете за такі кошти взяти Mitsubishi, там ці маленькі є, ці Nissan Leaf, але в принципі я зняв загальний ринок по електричних автомобілях, тому приємного вам перегляду, обов'язково коментуйте відео. Дякую.
Ну що, друзі, мої вітання. Ми на каналі Шкода, що не VAG. Звати мене ще раз, хто не знає, Роман. Поговоримо сьогодні про електромобілі, так як мене люди просили, підписники, щоб я зробив огляд даних автомобілів. Скажу тако, за електромобілями є на сьогоднішній день майбутнє, воно ще було раніше, це майбутнє, але нефтяні, будемо так казати, магнати не давали цьому, як кажуть, ну, рухатися далі. Скажу тако, це дуже на сьогодні це економний варіант, але от з нашою ситуацією, з війною, то ясно, якщо буде проблеми з електрикою, то також трошки проблемно буде його заряджати, електрички. Але, в принципі, кажу, такі теж непогані варіанти, бачу, нові появилися. Давайте подумаємо, від чого залежить запас ходу автомобіля даного. Тобто, от ви замітили, от даже от з Китаю приїжджають оці даже Volkswagen ID4, там, ID5, там, ID6, приїжджають, от, наприклад, запас ходу в Китаї там 500 кілометрів, у нас він приїжджає, наприклад, там 450 кілометрів. Від чого залежить, тоді давайте поговоримо цей запас хода. Запас хода залежить від дуже-дуже багато чинників. Від температури, від дорожнього покриття залежить також. Як ви стартуєте, як ви їздите. Ясно, що якщо ви будете їхати з одної швидкості, то батареї там, ну, наприклад, там на 300 кілометрів там може не хватити. Якщо ви будете їхати з швидкістю 80-90 кілометрів, буде зовсім інший там запас хода. Скажу тако, якщо вам потрібно оглянути автомобіль, також електричний, я оглядав електричні автомобілі і Зої новіші, і 20-го року, і 17-го року оглядав. Якщо вас буде цікавить, можу вам оглянути. Також є комп'ютерна діагностика по електроавтомобілях. Якщо потрібно, запас хода, ємність батареї, залишок батареї, це все я можу подивитися. Тому прошу, якщо цікавить, замовляйте автопідбір, номера телефону мої закріплені. Також обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG, ну і Шкода, що не VAG Рітейл. Я думаю, це буде для вас не важко, а я буду для вас старатися знімати далі такий контент, в принципі, щоб вам він не заходив. Ось є отакий варіант Тесла, дуже класні машинки, я вам скажу. Ясно, що по якісті матеріалів вони, ну далеко не то, будемо так казати. Ось Тесла 16 року, 109 тисяч пробіга автомобілі, 37 900 ціна даного автомобіля. Дуже автомобіль в крутій комплектації, класні. Тут все виходить, і камери 360, і панорами, і чорна стеля. Ну, тобто, дійсно, машинки, ну, хороші, але, бачите, ціна на сьогоднішній день, не всі можуть дозволити такий електричний автомобіль. Також вам скажу також, що, в принципі, оглядав оце в останній раз Renault Kangoo людям електричне. Щоб ви собі розуміли, людина продавала за 5800 доларів автомобіль, вже віддавала. Запас батареї був 62 чи 63%. Але він каже, що він 80 кілометрів проїжджає ще те Renault Kangoo. Ясно, що все залежить від того, якщо ви будете їхати зі швидкістю, наприклад, там 70-80 кілометрів на годину. Якщо ви будете їхати більше, то я не знаю. Але ви запомніть, коли ви купляєте електричний автомобіль, саме дороге в автомобілі це є акумулятор. Типа, тобто, другими словами, батарея, хто як говорить, акумулятор, який коштує більшу половину коштів, ніж автомобіль. Тому, в принципі, але ціна була даного автомобіля 5800, машина була з Норвегії. Ну, прикидайте, якщо він, наприклад, там літом приїжджає 80 кілометрів, а зимою з печкою, ну, там, він буде приїжджати, наприклад, там, ну, не знаю, 55 кілометрів. Тому, знаєте, це таке, а що таке на сьогоднішній день 55 кілометрів і віддати за машину, наприклад, там 5800 доларів, ну, то все таке. Тому вам в будь-якому випадку вирішувати. Є ось така Hyundai Kona, також дуже круті автомобілі, класні в них запаси ходу. Також я не зустрічав на ринку Kia Niro, хоча вони в попередніх ринках були. Дуже можете звернути увагу, непогані автомобілі, ціна, якість. Kia Niro також з запасом 500 кілометрів. В принципі, вона стоїть в районі там 25-27 тисяч доларів, але там зовсім інша батарея йде, не така, як, знаєте, в Теслі. Тому також, ну, багато, от бачите, от так само є гольфи, є 17 рік, 17 800 ціна даного автомобіля. Теж, кажу, дуже непогані автомобілі, також запас ходу там 180-200 кілометрів, в принципі, для міста хватає з головою собі. Якщо у вас є дві машинки, то другий електроавтомобіль, то есть непоганий варіант для дому. Скажу тако від себе, я поки що не налаштований мати електричку. Тобто, все-таки от мені більш подобається, коли машина, знаєте, ну я ще той, знаєте, закалки, чи як то як говорять.
Я знаю, просто людям якраз електричні просили, типу, щоб.
От мені подобається двигун внутрішнього згоряння. От всі кажуть, екологія, да, я не спорю, вона екологічна, але ви подумайте, потім цю батарею утилізувати, це буде ще більш шкідливіше. Ну, це моя така думка, не знаю, можливо, я не прав, можете написати коментарі під відео. Ось такий Kia теж непоганий, Kia Soul називається. У мого товариша теж така машинка, то він довольний їздить, купив його на аукціоні на Манхеймі без єдиного, ну, ціла машинка, тобто машина непогана. Ось дивіться, новіший Ліф, 20 рік, 21 900 доларів, бозешна комплектація, на заряді ліфік такий. Але я вам скажу, все рівно, от сідаєш, я їздив на такій машині, пробував їздити. Ну, от чесно, Вони зараз трошки, бачите, подешевшили, бо раніше цей ліф, наприклад, коштував 30 тисяч доларів. Да? Ну, 30 тисяч доларів тако їдеш віддати за цю електричку, ну, я не був готовий, наприклад, там, ну, таке. Але таке, всі ми люди різні, комусь що подобається, кому подобається електричний автомобіль, кому дизельний. Одне скажу вам, що це майбутнє на сьогоднішній день, і стрімко-стрімко дуже зараз от завозять електричні автомобілі. І я вже навіть дивлюся по автопідборах, що дійсно вже от люди замовляють, і вже от було неодноразово, що... Бо раніше це так, знаєте, проскакувало, а коли вже люди замовляють, от вже видно, що огляньте мені електричний автомобіль, то, в принципі, це вже є показник, знаєте, що все-таки це є затребуваний автомобіль, і люди цікавляться даним сегментом автомобілів. Тому по проханню підписників мене просили показати, які електрички є, то я вам показав. Ясно, ринок – це така штука, що раз на раз не виходить. От сьогодні там більше варіантів є, сьогодні менше. От на сьогоднішній день, як я вам показую, то есть були стільки варіантів. На слідуючий ринок може бути там щось новіше, щось привезти. Там. Також, якщо ви хочете там щось купити собі електричний автомобіль, в принципі, можете моніторити автосайти. В принципі, у мене теж є от люди, які займаються електричними автомобілями, які можуть вам привезти під ключ. Тому, якщо вас буде цікавить, також телефонуйте за номерами телефона, дам номер телефона, також можу посоветувати, ну, порекомендувати, будемо вам так казати, посоветувати, це таке, знаєте, слово паразит, будемо так казати, але от якось так, буває так. Ці ліфи теж, в принципі, на свої кошти непогані автомобілі, скажу вам. В принципі, ну, таке запас хода, я вам скажу, що навіть я був там, мене підвозили на ліфи, то запас хода ліфа був 400 кілометрів. Що роблять? Просто люди перепаковують батарею, але перепаковка батареї коштує десь там в районі 5 тисяч доларів. 5 тисяч доларів, так. Але ясно, що там треба буде, подвеска вилітає частіше, тому що, знаєте, машина стає важча. Треба якісь, може, ставити усилені там, ну, пружини ставити там, інші, можливо, там амортизатори міняти, стойки там. Розумієте, то есть, а так от, дивіться, ще отакий є гольфік, також уже на реєстрації, на номерах, в крутій комплектації машинка, на максимальних фарах, титанчики, резина класна 19-го року, протектор непоганий автомобіля. Кажу, в принципі, скажу такое, якщо тако до 100 тисяч пробіга ці є гольфи, дуже-дуже швидко їх купляють, і це така, знаєте, на сьогоднішній день це є популярна марка. Ну, в принципі, ось дивіться, такий варіант Nissan Leaf. Мене то просили люди, знаєте, відзняти там, зніміть електричні автомобілі 7-8 тисяч доларів. Ну, не було цього ринку, не було таких сегментів. Ну, оце що Nissan Leaf, оцей Up, типу Volkswagen, там, ну, ви можете ще купити Mitsubishi, це таке маленьке EV, типу, я забув, як воно називається. От теж воно, в принципі, в такий бюджет до 8 тисяч доларів ви його можете купити. А такий більший сегмент, то есть, що міг, тому Вам показав. В будь-якому випадку перевіряйте авто перед покупкою. Я вам вже це неодноразово наголошував. Дуже, да, дуже ясно, що це не двигун внутрішнього згорання, що там немає, вже не треба масло міняти, там, знаєте, в двигуні. Там, ну, ясно, що в редукторі там треба масло міняти, там, але воно там міняється на якийсь певний кілометраж, і воно не дуже дороге. Тобто, в принципі, от бачите, такий ліф 9 тисяч доларів, я думаю, що буде торг по даному автомобілі. Тому телефонуйте до продавців, торгуйтеся. Ось дивіться, також такий гарненький колір ліф на класних дисках автомобіль. Ціна даного автомобіля, бачите, 8300 доларів, 30 кВт батарея. Я думаю, що він віддасть даний автомобіль за 8 тисяч доларів. Тому що можу вам сказати? В будь-якому випадку торгуйтеся з автомобілі. Також підписуйтесь на канал «Шкода, що не VAG». І «Шкода, що не VAG Рітейл», я вас неодноразово це прошу, тому що, знаєте, це буде подяка від вас за мою працю. Я рахую, це не важко, там нажати кнопочку знизу підписатися. Ну і, в принципі, також замовляйте автопідбір, можу також оглянути авто і по Україні. Тобто, і, в принципі, в мене є люди, які за кордоном машини приганяють. Також телефонуйте, дам номера. У мене є людина, там Руслан, він мене дивиться, підписник теж каналу со Швейцарії, класні, адекватні автомобілі. Але ви, якщо ви хочете зараз адекватний, реально пригнаний, хороший автомобіль з адекватним пробігом, ви маєте розкошелитися, будемо так казати, на більшу суму, ніж ви бачите на авторія ціни там чи на авторинку. Тому що люди беруть, напевно, там десь на авторинку, ви бачите машинку, тут десь і кручені пробіги, якимись проблемами, там іще щось, потім щось шаманять, роблять. Тому якось такі реалії. Тому, що можу вам сказати, в будь-якому випадку перевіряйте авто і якось так.
Ну що, побував я на авторинку в місті Луцьку, зняв для вас електромобілі. Скажу також, що не сильно дуже їх багато є, але ринок на ринок не попадає, тому що сьогодні там більше електрики є, завтра її буде менше. Тому як люди купляють, щось купляють, щось продають. Тому що можу вам порекомендувати? Завжди перевіряйте авто перед покупкою. Для підбору автомобіля телефонуйте за моїми номерами телефона. Також коментуйте відео, підписуйтесь на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл». А ми зустрінемося, як кажуть, з вами в нових відео. Тому до зустрічі на каналі. Удачі вам, всього самого найкращого. Всім дякую.